Ага, і що там, холодно? Я просто цікавлюсь, бо ми тільки, тільки починаємо відправляти, знаєте.
Холодно. О, дивіться, свіже м'ясо, упаковка свіжого м'яса.
Ага, і що там, холодно? Я просто цікавлюсь, бо ми тільки, тільки починаємо відправляти, знаєте.
Холодно. О, дивіться, там прохладний цех, но там є можливість заробити.
Ага.
Там є можливість велику кількість годин.
Ну, а яка там температура? Там мінус три, мінус десять?
Е, Десь мінус три плюс три, отак.
Добре, а от якщо чесно, який там приблизно заробіток? Тому що, ну,
Мінуса там немає. Е, Там е, плюс чотири, плюс дванадцять, мінуса немає.
ми якби заявляємо, що там від вісімсот п'ятдесят до тисячі двохсот, і в мене немає живих, живих підтверджень.
Е, Ну, я три місяці робила, і в мене всі, ну, всі три, якщо посчитати в круг за три місяці, ну, десь більше, десь менше, то в мене було тисяча євро в місяць.
Ага, ну це вообще класно.
Я дуже
Е, Тисяча євро в місяць з безкоштовним житлом і безкоштовним харчуванням. Повторюсь, це одна із максимальних зарплат на Біовелі. Зараз в основному заробляють вісімсот-дев'ятсот євро. Е, Є жінка, от, яка заробляла тисячу. От ця жінка, що розказує, вона заробляла тисячу триста. От, е, я недавно влаштував жінку, вона казала, я брала всі підробітки, все натягувала тисячу. Тисяча євро і безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Повторюсь, ну це не всіх, це максимально, в основному е, вісімсот-дев'ятсот.
хорошо добила последній вже місяць.
Ага.
Бо я доробляла, во-первых, сентябрь, багато хто літо одробив, уже на сентябрь вже їхали додому, або то міняли ще на якісь там країни. То, тому мені, наприклад, нравилось.
Ага.
Перший місяць у мене була е, багато підробіток, другий місяць у мене там трошки відстав, але я його нагнала третім місяцем.
І житло теж класне, безкоштовне, правильно?
Да, да, житло, гарні умови, ну, кімната на три чоловіки, шифоньер, стол є, ну, три кровати, постільне там видають. Е, У мене повністю все було нове. Нова подушка, нове одеяло, нове постільне, новий рушничок.
Ага, а чого ушли?
Ні, я просто планувала на три місяці їхати. Типу, тому що нам обіцяли в Бутені чотири євро в час.
Ага.
Ну, коли я просчитувала, в мене ніколи не вийшло чотири. У мене десь вийшло десь чотири і п'ять в середньому за
Це стара, стара запис, е, чотири вісімдесят вони получають зараз чистими і йде підвищення.
годину.
А, ну.
Тобто я не знаю, за що того, чого це закривало, чи це може сверхнорма була, чи це може просто, е, ну якби я виходила за цього графіка три на три, що в мене вийшло більше годин.
Добре, Кать, тоді домовились, я вам напишу то.
І ще дивіться, якщо будете відправляти людей, е, можете попробувати відправити на бургери, бо в мене дівчинка знакома, вона приїжджала на бургери, е, місяць, їй треба було, як вона якусь країну другу шукала, і ну, так, чисто так підзаробити гроші.
Угу. Ага. Угу.
То на бургерах вона закрила місяць, ровно місяць вона відпрацювала тисяча триста. Це те, що вона вже отримала на руки.
Ух ты, вообще, вообще классно.
Да, вона планувала, каже, є, то ж, тим більше там, ну, харчування є, то есть, ну, в мене фактично, я брала з вещей, я брала усе. Знаєш, як ото з вещей, з хімії, ну, у мене все було вдома в запасі.
Ага. Угу.
То у мене, считай, що, ну, чиста зарплата верталась повністю додому.
Ясно.
Там якась там якусь вкусняшку підкупив, щось таке. Ну, да, я даже толком не їла, тому що, ну, там, ну, понятне діло, що безкоштовне харчування, воно не смачне, но, тем не менее, якусь колбасу там їсти можна, тарелка супа там есть, мясо там постоянно есть, ну, просто що я не любитель мяса.
Ага. Угу. Угу.
Мясо приготовлене вкусно, то воно типа як стейками ж, то шашличком, то сосиски. Ну, конечно, ті, хто последній приходив, ну, смотря які там типа по времени, то їм оставалися тільки сосиски.
Угу.
А ми приходили, то в нас був повністю вибір.
Добре, Кать, дуже, дуже такі ви мене порадували таким відгуком.
Да. Да, ну, конечно, ну, це, це таке, це люди, комусь нравиться, комусь не нравиться.
Добре, тоді. М.
Ну, якщо людина іменно, ну, приїхала щось заробити, то вона заробить.
Ага. Ясно. Добре, Кать, тоді я напишу вам телеграм і подружимося таким чином, да? Добре, на зв'язку, да, гарного вечора.
Добре, дякую. Так, вам також доброго вечора.
Хто, хто хоче на Біавелу, дзвоніть. Жінки до п'ятдесяти п'яти років.